Привіт! Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, консультант у методі когнітивно-поведінкової терапії. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем у житті підлітків – стосунки, кордони та безпеку. Але спочатку авансом поставте вподобайку до цього відео та підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. В кінці відео на вас чекає дещо цікаве, тому рекомендую додивитися відео до кінця. Можливо, ви зараз думаєте, мій син чи моя донька ще маленькі для таких розмов. Але реальність зовсім інша. Діти дізнаються про доросле життя раніше, ніж ми того очікуємо. І питання не в тому, чи говоритимуть вони про це, а з ким вони говоритимуть, з вами чи з Тіктоком. Чому важливо говорити про стосунки? Дослідження показують, що 70% підлітків зізнаються, що їм бракує довірливих розмов із батьками. Більшість підлітків вперше стикаються з темою інтимності не через батьків, а через друзів чи через інтернет. Одна з 4 дівчат і один з 10 хлопців стикалися з небажаним тиском у своїх стосунках, але не знали, як правильно відповідати. Батьки часто думають, коли буде треба, тоді дитина запитає, і тоді ми поговоримо про це. Але підліток може просто не знати, як підняти цю тему. Тому відповідальність лежить на вас, на дорослих. Як навчити підлітка казати «ні»? Погодьтеся, ми всі колись потрапляли у ситуації, де було незручно комусь відмовити. Пригадайте свій підлітковий період та ситуації, чи то з однолітками, чи то з старшими друзями. Підлітки вразливі до тиску з боку друзів, до партнера, до суспільства. І якщо ми не навчимо їх говорити «ні», вони можуть погоджуватися на те, що їм може бути зовсім некомфортно. Що можуть сказати батьки? Ти завжди маєш право сказати «ні», якщо тобі це не окей. Жоден хлопець чи дівчина, які тебе поважають, не будуть тиснути на тебе. Ще один варіант – твоє тіло тільки твоє, і ніхто не має права змушувати тебе робити те, чого ти насправді цього робити не хочеш. Ці фрази мають звучати в родині, щоб дитина знала. Відмовляти – це нормально, але найкращий ефект дає система і структурована розмова із підлітком. Як захистити підлітка від небажаних наслідків? Говорити про контрацепцію – це не про дозвіл, це про відповідальність. Якщо ми, дорослі, мовчимо, дитина отримує знання із соцмереж. Якщо ми говоримо, вона має шанс зробити усвідомлений свій вибір.
Ось кілька корисних фраз для батьків. Якщо ти колись захочеш поговорити про стосунки, я тут. Я не забороняю тобі стосунки, але хочу, щоб ти зрозумів, зрозуміла їх наслідки. Якщо щось трапиться, ти можеш мені довіряти. Захист дитини – це не тільки контроль, а й відкритий діалог. Як зробити ці розмови легкими? Якщо після цього відео у вас залишилося питання, як правильно говорити з підлітком, щоб не було ніяково, я вас прекрасно розумію. Саме тому я створила відеоурок для батьків «3 кроки до впевненого діалогу з дитиною про статеве виховання». У ньому я ділюся рекомендаціями, готовими фразами до різних вікових періодів, чітку структуру, як говорити без страху, і розвінчую міфи, які заважають батькам бути відкритими. Якщо вам важливо, щоб дитина довіряла вам, а не, наприклад, там Тіктоку, тоді вам варто придбати цей урок для батьків. Більше інформації про відеоурок та як його придбати ви знайдете за посиланням в описі до цього відео або у шапці мого каналу. Нехай ваші розмови з підлітком будуть легкими та корисними. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!